Всім добро, доброго ранку, всі вкупі, все, все, всі на місці. Винесла сьогодні триколора і лисенка сюди, вже все, їдять вони самостійно. Не вколола я вчора е, чорному триколору цьому глюкозу і рінгера. Говорю, давай, хлопчик, берися. Ну, вночі вставала до нього, то вночі годувала, він зночі почав сам їсти. Так, я займаюся вівчарками. В мене розплідник німецьких вівчарок. А це, ну як вам сказати, це мої внуки. <laughs> Це дітки е, в моєї доньки є Геля. Перегляньте на каналі, вона там є. Я її була не знімала, але з цією суматохою ніяк не могла викласти, опублікувати, але вона є на каналі. Це е, дітки Гелі, а Геля живе в моєї доньки. А Гелю я врятувала, коли почалися, ну, обстріли в Славянську, там у Завідниці. Гелю, Геля врятована дитина, привела отаких гарних дітей, яких мати чуть не в баб, бабушка, виходить. Яких бабуся, бачите, он триколор п'є воду. Самостійно п'є. Яких бабуся чуть не угробила, блін. Да, я займаюся вівчарками. Взагалі я займаюся вівчарками. Коргі – це, ну, манюнькі. Це моєї доньки. Це моєї доньки діти. А я їх забрала сюди, бо, зрозуміти вірно, сім штук вони пісяють, какають, вона живе в квартирі з Гелею. І трошки то є не гігієнічно і прибирати, і прибирати тут. Тут та двір, вони воду ляпають, вони собі хочуть гратися. В квартирі то не дуже, ну, можна нормально зробити. А тут їм воля, воля, воля і життя. Була б, були б вони, звісно, в моєї доньки до вакцинації, то нічого б такого не трапилось, але, але вже що маємо, то маємо. Що є, то є. Лисенятко, бачите, он лежить, наїсться та й лежить. Не поки. Ну, такі трошки слабенькі. Ці, звісно, вже ганяють, як ті, я ж кажу, коні, лошаді, а ті ще лежать. Ну нічого, сьогодні до вечора побачите, будуть ганяти усі.